Так, любителі старини, дивіться, яка темка зайшла. Це кобура. Під який це пістолет кобура, не знаєш? Дядь Вась.
Пожалуйста, это все с Одессы приехало. Вот.
Та подожди, давай, давай по порядку, стоп.
Вот с Одессы приехало. Оно лежало у деда где-то под подушкой, я не знаю, говорю тебе сразу.
Це
Просто дедушка бы умер, и вот внук отдал, каже, не надо вообще.
Внук приніс сюди, продав. Да. А дедушка поліцаєм, наверное, був, да?
Та ні,
Ну, а ти ж не знаєш. Ну не твій дедушка.
Я не знаю. Ось що з Одеса, Одеса, от Одеса.
Коротше, 942 рік, все в оригіналі, німецький орел. Скільки ціна, дядь Вась?
Це договорна, тому що вони це ексклюзивний варіант.
Музейний експонат.
Кожа, надписи. Це просто люди антикваріату просто збирають в колекцію.
Угу. А це що таке? Тут
Одеса, да. Коньяк одеський. Тут раніше так продавався. Да.
Це коньяк тут був?
Да.
Це який год? Тоже тих времен?
Бо, сука, уб'єм нахуй. Що це? Бачу оце ніж нахуй.
Що тут происходит?
Сука. В АТБ олію будеш пиздить, пізда нахуй.